Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, а Василь вмирає, біжить, біжить галочка, а Василь вмирає, закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.
Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю якусь соломи, горить не палає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Вірші Тарас Шевченко почав писати ще кріпаком, за його свідченням, у тисяча вісімсот тридцять сьомого року. З тих перших поетичних спроб відомі тільки вірші «Причина» і «Нудно мені тяжко, що маю робити». Пробудженню поетичного таланту Шевченка сприяло, вочевидь, знайомство з творами українських поетів, зокрема Івана Котляревського. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року з'являється перша збірка Тараса Шевченка «Кобзар». Це була подія величезного значення не тільки в історії української літератури, а й в історії самосвідомості українського народу. Хоча Кобзар містив лише вісім творів – це «Думи мої думи», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова» та «Тарасова ніч», вони засвідчили, що в українське письменство прийшов поет великого обдаровання.